Так, знімаємо другу частину.
Угу. Кстати, в мене морозова ласка.
Ай, а я ненавижу лакомку.
Угу.
А ти?
Як би тож.
Мені ласка саме більше. Це моя любима ласка.
А я його зараз і їм.
Де? Та я вже таки поняв. Железка, железка, железка. У мене десять алмазів, це ріко. Найди там алмази. <laughs>
Угу. Акуратно, в мене мама і бабушка прийшла.
То ти кажи, е, то ти скажи, де алмази ти тут бачиш?
Угу.
Найди!
Під бедроком.
Вот алмаз.
Да, я таки побачила. Е.
Та що це за перше апреля? У мене дванадцять алмазів уже, да? Йо! Ой, як добре, що в мене золоті яблука. Ой, тут вода. Я би зараз свої ресурси би потеряв би.
Мгм.
Так, бутылочка, иди отсюда. А, ти відео завантажуєш?
Мгм. Пишу ще цей.
Я понял. У мене, кстати, сьогодні татушки є.
Угу.
Це спеціально, щоб казатись крутим в minecraft. О, хорош, золото. Извиняюсь за таку крінжовість, якщо це комусь як крінж.
Угу.
Ми просто хочемо залетіти. Обоє. Бо у нас навіть псевдонім помінявся. Канал з другом шістсот чотирнадцять. А ти рада, Ангелін, що ми будемо обоє тепер знімати на одному каналі?
Угу. Угу.
Тепер ми обоє залетимо.
Угу.
Як в тебе там той котик, такий відеокотик, там де той. Надеюсь, наберем.
Угу.
Там написано «Надеюсь, наберем». Це то точно. Короче, я можу сказати секрет, чого мені так багато руд попадається.
Чого?
Бо в мене цей такий сіт.
Угу.
Що, мам? Зараз.
О, золотко. Золото, золото, золото.
Я тут.
Ага.
Завантажено в канал відео.
Вот и славно.
Угу.
Ангелина, познакомься с моими друзьями. <laughs>
Це вже наприклад скоро. Угу.
Чуєш?
Угу.
Чи тобі вже сказали збиратись?
Угу.
Ну, зараз дознімемо, ти будеш збиратись.
Угу. І виложу відео.
Угу. Ми мали ще третю частину знімати, але я вже сам зніму.
Угу.
О, о, це тут там каньйон, чуєш? Йой-йой-йой.
Наверно, виложу, що, що після боротьби.
Що-що?
<clears throat> Наверно, я виложу після боротьби. Є великий шанс.